Сергій Ребров отримав зухвалу пораду щодо складу збірної України з футболу. Андрій Лунін може отримати несподіваний шанс надовго стати основним у Реалі через конфлікт з Куртуа. Під ким з українських талантів повинен був би сидіти на заміні Михайло Мудрик, на думку екс-зірки УПЛ, а також на що поскаржився тренер Віктора Циганкова в Жироні. Та голи за кордоном від таланта «Динамо Київ», новоспеченого гравця молодіжної збірної України та українського форварда леверкузенського Байера, котрого нахвалює особисто Хабі Алонсо. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Трансфермаркт оновив вартість українцям за ПЛ. І тут все досить погано. Михайло Мудрик продовжує своє піке і втратив ще 5 мільйонів ціні. Тепер вона складає всього-навсього 30 мільйонів. Дешевше став і Олександр Зінченко, котрий втратив 3 мільйони і з цінником 35 залишається, як і раніше, найдорожчим. У Миколенка, Забарного та Ярмолюка поки що без змін. Чергового пошкодження зазнав Тібо Куртуа, а отже, черговий свій шанс отримає Андрій Лунін. У бельгійця проблеми з м'язами і на відновлення йому треба буде декілька тижнів. А враховуючи його травматичність, то в клубі можуть поберегти здоров'я Куртуа і перестрахуватись. Матч з Лілем міг би стати дебютним для Андрія в цьому сезоні. Востаннє він виходив на поле у складі Реала майже півроку тому. І навіть в збірній України Андрій не грав з червня після матчу з румунами. Ну а також є інформація про можливу дискваліфікацію для Куртуа на 12 матчів через провокації вболівальників у мадридському дербі. Але, скажу відверто, виглядає вона майже нереалістично. Адже ні арбітри, ні делегація федерації, ні Ла Ліги не записували нічого подібного в протоколи. А отже, і розпочати справу буде майже нереально. Здається, Жирона Віктора Циганкова все ж таки не витягує той рівень, який вони задали в минулому сезоні. І, скоріш за все, все через не найкращу трансферну кампанію. Тренер клубу Мічель розповів свою версію того, що стало причиною поточного 12-го місця в чемпіонаті. Ми недосвідчені в цьому сенсі, але наша реальність така, що ми проводимо матчі кожні 3 дні. Гравці скаржаться на такий графік, але ми дбаємо про те, щоб вони були максимально підготовлені і навантажені якомога менше, сказав на конференції Мічель.
В другому матчі поспіль за молодіжку МЮ відзначився українець Зах Бауман. В матчі юнацької ліги чемпіонів за Байер голом проти Мілану відзначився форвард молодіжної збірної України Артем Степанов. А ще в цьому матчі на рахунку гравця й асист. Його клуб здобув перемогу з рахунком 3-1. Слід відзначити, що Артем в 17 років грає за склад Ю-19, а влітку навіть Хабі Алонсо долучав його до тренувань з першим складом Байера. Результативно в Ізраїлі провели свої матчі динамівці Сирота та Діало. Так захисник відчув себе бомбардиром і забиває гол у другому матчі поспіль.
ועוד נגיחה, וזה 3-0 למכבי חיפה.
А африканець показав техніку, яку від нього так довго чекали в Україні, і забив свій дебютний гол в оренді.
2-0! איזה ריקוד סמבה של דיאלו! הפועל ירושלים!
Все більш важливу роль в Хібердіані відіграє Микола Кухаревич. Українець не тільки наразі є основним у шотландців, а й отримав статус штатного пенальтиста. Щоправда, в останньому матчі з Рейнджерсом Микола з позначки схибив, тим самим не зумівши врятувати Хібердіан від мінімальної поразки з рахунком 0-1. Сергій Ребров оголосив склад національної збірної України на матчі з Грузією та чехами. Як я й говорив, тут не обійшлося без сюрпризів. В півзахисті з'являється Дмитро Криськів. На флангах замість одного Ярмоленка додаються одразу і Зубков, і Гуцуляк. Також відзначу, що вдалося зачепитися за збірну і Владиславу Кабаєву. І це вперше за довгий час, коли ми маємо одразу 5 вінгерів у складі. Додатковий слот на цій позиції звільнив Сергій Сидорчук, на місце якого вирішили не викликати третього опорника, а просто обійшлися послугами Бражка та Степаненка. Не менш цікавий резерв. Тут одразу три дебютанти. Лівий захисник Олександрії Олександр Мартинюк, вінгер Полісся Олександр Назаренко та півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко. Останніх двох особисто я все ж таки очікував побачити в основній обоймі. І слід зазначити, що, як показав минулий збір, що з резерву до основи потрапити майже нереально, адже штаб не встигає оформити всі необхідні документи через військовий стан. Але, можливо, зараз це питання якось урегулюють.
І не знаю, як така заявка вам, але ось два колишні тренери синьо-жовтих оцінили там далеко не всіх. Так Мирон Маркевич сказав, що він не бачить сенсу в тому, щоб надалі викликати Ярмоленка та Сидорчука. За його словами, треба вже зараз шукати нові імена і давати шанс молоді, адже слід дивитися на ситуацію з прицілом на чемпіонат світу через 2 роки, де сьогоднішні ветерани не зіграють вже точно. Більш жорстким і експресивним, як завжди, був Йожеф Сабо. Тут треба цитувати вже дослівно. Не розумію, що у цьому списку робить Тимчик. Я б його вже давно списав. Він, здається, взагалі не розуміє, що таке діагональна страховка. Просто пригадайте, як він зіграв за «Динамо» проти Лаціо. Це просто жах. І він отримав виклик у збірну. Я б його нахер посадив на лавку запасних. А так, немає Зінченка, але це невелика втрата. От чому Олександр не грає в Арсеналі? Я так думаю, що через те, що він слабкий у захисті, а саме у компоненті відбору м'яча. Добре, що відновився після травми Миколенко. От його було б замінити значно проблемніше. Під минулим відео найбільш популярними виявилися наступні прогнози по кількості забитих голів за сезон у Ромі від Артема Довбика. Це 25 та 21 забитий м'яч. Саме з таким прогнозом коментарів виявилося найбільше, тому сподіваюся, що бодай один з них стане правдивим. А тепер запитання таке. Хто з українців після цього сезону буде мати найвищий цінник згідно з Трансфермаркт? Тому чекаю на вашу версію в коментарях під цим відео. Ну я гадаю, що це все ж таки буде саме Довбик. Артем Федецький дав невтішну характеристику Михайлу Мудрику, порівнявши його з іншим українським талантом. Кажуть, що Мудрик – це наступний Коноплянка. На мою ж думку, тут поки що без шансів. Щоб бути Коноплянкою, не знаю, стільки треба працювати. Так, Мудрик професіонал, працює над собою, намагається розвиватись, але це і близько не Коноплянка у свої найкращі часи. Михайло сидів би під ним на лавці і вчився, як треба грати. Я не розумію хайпу навколо Мудрика. Так, є певні навички, але ми говоримо в першу чергу про цінник. Шахтар красені треба ж було продати Михайла за 100 мільйонів євро. Це праймовий підхід менеджменту клубу. Динамо Київ отримало топ-підсилення. Нарешті відновився Максим Дячук. І це саме в той час, коли все ще на травмах Попов та Себальйос, а Олександр Шовковський вимушений використовувати на цій позиції Бражка. До того ж, нагадаю, що саме Дячук вважався спочатку в «Динамо» основним.
Антуан Грізман в 33 роки оголосив про завершення міжнародної кар'єри. Із серцем, сповненим спогадів, я закриваю цю главу свого життя. Дякую за цю чудову трикольорову пригоду і до нових зустрічей, написав Антуан у своєму твіттері. Грізман забив за Францію 44 голи і провів 137 матчів. Він є четвертим кращим бомбардиром в її історії. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.